Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Неймовірно вдячні всім тим, хто нас підтримував з дружиною. Виступали ми на змаганнях у неділю, коротенький звіт. Все те, що ви бачите, от в шортах ми виклали, це короткі мої відео, заходьте, дивіться. Мій жим, е- виступ Юлі, це фінальні основні підходи. Ще додамо Юлін жим. Опублікую трохи, трохи згодом. Подивіться, тому що не хочу зараз там монтувати, складати все в кучу. Просто коротенько, коротенько звітую, що ми зробили. От те, що ви все бачите, те, що ви все бачите, це тільки верх, верх того айсберга. Те, що було насправді, ніхто не знає. Давайте, все по черзі. Підготовка в Юлі була така, ну, змазана до, ну, хуже, хуже навіть не придумаєш. От. Всі ті рази, що вона виступала, от найгіршої підготовки не було ще ніколи. На початку почала хворіти, температура більше місяця була тридцять сім з копійками. Звісно, лікарі не знають чого, аналізи нормально, все таке, а температура і ви розумієте, який стан. Незважаючи на це, вона тренувалась, за що їй безмежно, безмежно вдячний. Я навіть іноді намагався її зупиняти, да давай, там не потрібно, воно того не, не вартує, ні. Настрій був бойовий, спартанський, вона перла як танк далі. От. Далі пошкодила зв'язки на коліні. Розпухла нога, отака коліно. <laughs> Одна нога була вдвічі більше від другої. Ви розумієте, як в такому стані жим виконувати. Але вона зробила проходку, я теж відмовляв. Навіть з такою ногою, от те відео, де Юля жала шістдесят кілограмів у залі, було відзнято, ота, ота спроба була вже з травмованою ногою. І на сам кінець, уже перед самими змаганнями, передпліччя. Підйомі на біцепс, просто, ну, це така вона не травма, невеличке пошкодження, просто ваші передпліччя наїдаються від великої роботи, від великого об'єму і починають боліти. Боліло так, що прямо аж, аж заважало багато підіймати. Незважаючи на це, вона все виконала і впоралася із завданням. Жим шістдесят все-таки так, на другій спробі і не пожала, не пішло. Ну, десь не дало це все нормально вставитись, нормально ноги зафіксувати. По суті, жим виконувався завдяки силі верхньої частини, ну, практично без ніг. Але п'ятдесят п'ять кілограмів було пожато, вагова категорія до шістдесяти. шістдесят кілограмів це ка ем ес, ми зупинилися за крок до цього нормативу, але згодом зробимо Напрацюємо, це все, це все є, це все буде, як то <laughs> кажуть. От. п'ятдесят п'ять в залік, я вважаю, це непоганий результат за рік, п'ятдесят сім з половиною. Осилила б навіть в такому стані, але ми йшли на шістдесят. Поки що, поки що не пішла, не пішла вага. За рік це прекрасний результат. Тренується лише рік. Перший виступ був рік тому теж у квітні, і вага була подолана сорок кілограмів. Уявляєте? Скоро на біцепс така вага буде. <laughs> От, була сорок кілограмів, за рік плюс п'ятнадцять, таких впевнених, це прекрасний результат, враховуючи, що Юлії не п'ятнадцять і не двадцять років. Окей, строгий підйом штанги на біцепс. Ну, я трохи скептично до цієї дисципліни ставлюся. Ви знаєте, чому, я багато розповідав. Але Юля і станову робить, і присідає, там і жме, і якщо такого рівня спортсмен, спортсменка хоче додати собі ще цей рух, то окей. Якщо цей рух один тільки, і більш нічого людина не робить, тільки отак піднімає, то це щось не то, на мій погляд. Я можу помилятися. <laughs> Вибачайте за прямоту. Але на Кубку Спарти Юля осилила тридцять кілограмів. Це кандидат в майстри спорту. Норматив був виконаний. У неділю на змаганнях вона зробила тридцять чотири кілограми з другої спроби. Перед, передпліччя боліло, заважало через біль. Ми там намазали, обезболи, накололи її. Виконала. Перша спроба була тридцять кілограмів, друга тридцять чотири, доволі впевнено. На третю не пішли, ну, сенсу не було. Те, що хотіли, зробили, а далі травмуватись навіщо? Не потрібно. Тому от впоралась, все прекрасно, ми рухаємось далі. Давайте про себе буквально два слова. Я вже, знаєте, трохи наївся змаганнями, так сильно не гонюся за якимись видатними результатами. Але все ж таки вага сто п'ятдесят кілограмів в жимі нарешті була подолана уже на помості. Не тільки в залі я вже відбив сто п'ятдесят пожав, а і з паузою на змаганнях офіційно, ну, скажімо так, можу бути трохи задоволений. Друга спроба була сто п'ятдесят, перша сто сорок взагалі залетіла. Я розповідав про свою схему тренувань, як я виходив на це. Виходив сам Підбирав під себе, без ніяких там програм, тому що по всім іншим програмам я перестав прогресувати останнім часом. От, сто п'ятдесят два з половиною, третю спробу я вже так думаю, хай буде, спробую, головна мета була виконана, і практично і сто п'ятдесят два зайшло, там вверху трохи стопорнуло, в самому верху, от не хватило соляри чи бензину, там, ну, то таке. Зробимо більше, ми ще розженемося, поки що, дякувати Богу, що є і так, незважаючи на всі мої пошкодження там. Тому що теж тренувався. Камінь почав іти в нирках, це заважало, десь трохи на обезбалах, але тренування не пропускав, по два в день навіть було. От, тренувався, знаєте, про плече, купував трохи, ну, заблокував е, біль, яка заважала жати. Зараз тут, тут вроді нормально, ну і спина там, писали в коментарях, питали, як, ну, якось так. Жму, сильно маститись не можу, ви бачили, яка в мене амплітуда жима там. Але якось, якось щось роблю, і ми рухаємося далі таким чином. Тому от якось так. По зараз Юлі будемо повний відпочинок, хай позаживають передпліччя. Все найкраще лікування – це просто нічого не робити, не навантажувати ці м'язи. От, плюс беру отаку, рекомендую, вони дорогі, ну, блядь, ну дієві. І для плеча мені допомогло Animal Flex, вітаміни. Не на правах реклами, я це все не продаю. От такі пакетики ковтаєте, тільки витягуєте з цього. Не, не так цілий пакет ковтать. Їх сорок чотири на сорок чотири дні. Вітаміни теж такі беремо. От. Юлі брав таку бочку. Вона не доїла ще. Теж є такі вітаміни. От тільки уважно читайте протипоказання, тому що там я знайшов, що для щитовидки не особо. Ну, побічні ефекти є від усього. Читайте, читайте інструкцію і дивіться, які у вас є захворювання хронічні, щоб ви не зробили гірше собі, намагаючись десь щось поліпшити, там, заблокувати свої травми там тощо. Тому от якось так, незважаючи ні на що, рухаємось далі. Хлопців я теж готую, але поки що не, На Раві не виступали, ще там рано, там нормативи високі, готуємося, скоріш за все, в ю пі ес поїдемо, тренуємось, готуємося, спостерігайте, там пан Микола скоро буде навалювати, спробуємо ще щось додати в тязі, там, одним словом, буде цікаво. Також е, відео методичні будуть виходити на каналі по тренуванням, як що тренувати, там, як розвиватися. Е, Планую зняти про біцепс, організація тренувань біцепса, саме змагального, строгого біля стіни. Техніка, як організуватися, як підвестись, все таке. Ну і загалом буде коротенько сказано, як тренувати цей м'яз. Я попереднє відео зробив, багато переглядів було. Ну, блядь, всі ж хочуть біцепс здоровий. Присідати ніхто не хоче, станову тянуть ніхто не хоче. Ну, під словом ніхто, звісно, є люди, які це роблять, але їх дуже мало, розумієте. Це не взагалі, що там ніхто не робить. Там. Жим люди люблять, тому більше якось дивляться, він більш легший. А от те, що легше, те люди полюбляють. Те, що складніше, кажуть, ой, блядь, травма небезпечна, ну його нафіг. Лучше піду котлет поїм там. От, якось так. Так що планую таке відео, там що буде далі, буде видно. Якось так. Коротенький звіт. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.